Мама Му катається на санчатах. Була зима. Корови стояли в хліві у своїх стійлах. Усі, крім мами Му. Вона не відходила від вікна й дивилася на двір. Хтось постукав у шибку. Мама Му відчинила вікно. То прилетів ворон. «Привіт, вороне», – мовила вона. «Бачив дітей?» «А тож», – відповів ворон, – «безліч разів». «Вони катаються на санчатах», – провадила далі мама Му. «Му, як же їм весело, ти тільки глянь!» Господарева дочка мчала швидше за вітер. Санчата перехилялися так, що сніг розлітався на всі біч. Вона поверталася то сюди, то туди і мало не наскочила на кілочок, та вчасно схаменулася. А ось і горбочки. Її стало підкидати то вгору, то вниз. І довгенько підкидало, але вона не впала. Ну й швидкість! А ондечки пеньок. Вона мало не наскочила на нього та вчасно звернула вбік. Санчата перекинулися. Вона випала з них і покотилася у сніг. Як же їй було весело! Вона так сміялася. Але ж вона випала із санчат, вигукнув ворон. Однак регоче, додала мама Му. Як тим дітям весело, му. Кра, мовив ворон. Мені здається, вони більше лежать у снігу, ніж сидять на санчатах. Що ж тут веселого? Очевидно, так задумано, сказала мама Му, щоб випадати із санчат та сміятися. Гаразд, але тоді навіщо їм санчата? Спитав ворон. Можна просто лежати в снігу і сміятися, якщо це так весело. Ходімо туди, бадьоренько мовила мама Му. Куди? Уточнив ворон. До дітей на пагорб, вороне. До дітей на пагорб? Ворон наморщив лоба. Чого?
Попросимо у них санчата. Думаю, нам їх дадуть. Господареві діти дуже добрі. Ворон спурхнув угору. Ге ні, кра. Крикнув він і похитав головою. Ніхто не змусить мене спускатися з пагорба на санчатах. Звісно, му, мовила мама Му. Та я вірю, що ми спустимося разом. Тільки не разом з коровою. Мені треба додому. Ворон відчинив вікно. Він квапився і вже розправив крила, щоб летіти. Так, тобто ні, сказала мама Му. Я не подумала. Мабуть, нічого не вийде. Не вийде? Перепитав ворон і опустив крила. А тож, відповіла мама Му. На санчатах є кермо, але я не можу правувати, бо не маю рук. Та й ворони не катаються на санчатах. Не катаються, повторив ворон і обернувся до неї. Крім того, ти теж не вмієш правувати, сказала мама Му. Я не вмію, обурився ворон, підступив ближче і випростався. Безглузда затія, вороне, сказала мама Му. Навіщо нам просити санчата? Адже ніхто з нас не зможе правувати. Ніхто з нас не зможе? Випнув груди, тоді відкашлявся. Ти щось знаєш про перелітних птахів, мамо Му? Про перелітних птахів? Перепитала вона. Про соловейків, шпаків, ластівок, сайок, чайок. Ну так, і ще про всіляку там дрібноту, яка відлітає у теплі краї, коли в нас настає зима. Ти знаєш, чого ворони з ними не летять? Ні, відповіла мама Му. А чого? Щоб зимувати вдома і кататися на санчатах, відповів ворон. Ти ба, му, мовила мама Му. Тільки й того? Тільки й того, відповів ворон. Я катався на санчатах, як був малий. Усі ворони каталися на санчатах. День у день, щодня, цілу зиму. І я завжди сидів спереду й правував.
Яке щастя, вороне! Вигукнула мама Му. Тоді ти будеш правувати. Ворон спокійно відчинив вікно й вистрибнув на двір, а тоді показав крилом, куди йти. До пагорба! Крикнув він і стягнистою ходою рушив далі. Добре, що господареві діти пішли додому. Ми можемо взяти їхні санчата, сказала мама Му. Цур, я перший! Крикнув ворон і всівся на санчата. Адже хтось має їхати першим, тож це буду я. Підпихай. Підпихати? Перепитала мама Му. А тож, крикнув ворон. Біжи, підпихай. Мені треба розігнатися. Спершу необхідно просто розігнатися. Біжи, підпихай, мерщій. Мамі Му це було нелегко. Ноги провалювалися в снігу і заважав живіт. Бігти й підпихати, сопіла вона. І як це робиться? Хай тобі грець, корівчино! Крикнув ворон та злетів із санчат. Сідай на санчата, я покажу як. Мама Му вмостилася на санчата. Вони заскрипіли, але не розвалилися. Ось як треба бігти й підпихати, крикнув ворон. Він пхав із такою натугою, що аж почервонів. Санчата поїхали з пагорба. Тримайся, корівонько! Крикнув ворон їй услід. Ну й ну, мовила мама Му. Я спускаюся на санчатах. І як воно в мене виходить? Ще й так швидко. Я ж не вмію правувати. Шух! Вона наїхала на перший кілочок, що позначав звивисту дорогу для тих, хто катається на санчатах. Шух! Наїхала й на другий. Шух! Наїхала ще на один. Шух! І ще на один, і ще на один, і ще на один. Вона нікуди не звертала і наїжджала прямісінько на кілочки.
Я вирівнюю звивисту дорогу, крикнула мама Му. Аж тут почалися горбочки. Санчата затрясло. Вони підстрибували не дуже високо і не дуже довго. А тоді санчата застрягли глибоко в снігу й перекинулися. Мама Му випала з них і покотилася. А коли перестала котитися, вже нагадувала величезну сніжку, з якої стирчали роги. Ворон підійшов до мами Му, яка лежала в снігу та сміялася. Схрестивши на грудях крила, ворон дивився на неї суворим поглядом. Ти позбивала всі кілочки, що позначали звивисту дорогу, сказав він. Усі до одного. Му, це було так здорово! Тішилася мама Му. Санчата аж підстрибували на горбочках, вів далі ворон. Дивно, що вони вціліли. Найвеселіше було падати з них, мовила мама Му. Під тобою утворилася глибока яма, сказав ворон. Ти дуже гладка, мамо Му. Та ну, му, не погодилась вона. Не така я й вже й гладка. Цей сніг надто м'який. Ворон пострибав на пагорб. Тепер моя черга, крикнув він. Мама Му підвелася і заходилася тягти санчата нагору. У мене трохи замерз хвіст, сказала вона. Він волочився за санчатами по снігу. Коли катаєшся на санчатах, хвіст не потрібен, крикнув ворон. Тепер моя черга. Наступного разу я прив'яжу до санчат лижу, сказала мама Му, аби було на що класти хвіст. Ворон стояв на пагорбі й репетував. Хучій, мамо Му, тягни санчата сюди. Я буду спускатися. Мама Му чвалала вгору і натужно сопіла. Тільки-но вона вибралася на пагорб, ворон усівся на санчата.
Біжи й підпихай, мамо Му, крикнув він. Зараз побачиш, як треба спускатися звивистою дорогою. Чудово, вороне! А ще побачиш, як я буду підстрибувати, мамо Му. Я біжу й підпихаю, вороне. Швидше, бери розгін. Ворон мчав уперед. Тільки обминай пеньок, стиха мовила мама Му. На повній швидкості, крикнув ворон. Він мчав дуже швидко. Він не збив жодного кілочка. Він звертав убік і спускався так, що сніг розлітався врізнобіч. Набік! Крикнув ворон. Знов набік! І знов, і знов! На повній швидкості! Сніг у різнобіч! Чудова їзда, вороне! Неймовірно! Дивіться, я розставляю крила. Я мчу, не тримаючись за кермо. Так, ще пак. Я підводжуся. Я стою на санчатах. Ні, скажу точніше. Я стаю на лапи. А тепер дивіться на ворона. Я лягаю. Лягаю на живіт і мчу. Санчата підкидає високо в повітря. Ворон на мить втрачає над ними контроль і злітає вгору. Коли санчата приземляються, він знов сідає на них, прямісінько на кермо. Я сиджу на кермі й правую, крикнув ворон. Ти так не зробиш, мамо Му. Ще краще, крикнув ворон. Я стою на кермі й правую, не тримаючись за нього. Я навіть не думав, що так умію. Неймовірно. Я розвертаюся. Я стою на кермі, перехиляюся на бік і не падаю. Оце так клас! Супер! Зараз я стою на кермі, перехиляю санчата на бік і не падаю. Заплющую очі й затуляю їх крилом. Дивовижно! Швидко, швидко! Спускаюся до пенька. Як весело мчати на санчатах! Пеньок, який по...
Ти наскочив на пеньок, вороне, сказала мама Му. Тебе підкинуло в повітря, і ти впав назад. Що ж, мамо Му, стиха мовив ворон. Я забув злетіти. Як ти, вороне? Ти забив собі зад? Ні, відповів ворон. Та обмацав себе. Не забив, але вдарився об сніг задом. Бідолашечка ворон, сказала мама Му. Ти забув злетіти? Дивно, що м'який сніг може бути такий твердий, запхинькав ворон. Мені треба додому. Тобі треба додому? Перепитала мама Му. Вже? Так, відповів ворон. Мені далеко йти. Ти підеш пішки? Так, стиха відповів ворон. Трішки болить зад. Мабуть, сьогодні я не зможу летіти. Піду додому й залізу в своє гніздо. Бувай, сказав ворон і побрьохкав по снігу додому. Сьогодні воронові довелося йти додому пішки, сказала мама Му. Та, здається, це його не засмутило. Напевно, йому сподобалося кататися на санчатах, хоча спершу він трохи й бурчав. Як гарно мчати на санчатах, як весело падати у сніг.